Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі буде така монетка України 5 копійок 2004 року. Скол в даті бачимо брак. Монетка виготовлена з магнітної сталі, аверс стандартний. Зображення тризуба, напис "Україна", по боках колося пшениці, листя каштану і внизу дата. Такий бачимо брак, скол, дата якби прочеркнута, пронизана такою полоскою. І цей скол дає монетці певну цінність. І деякі колекціонери такі монети купують. Ціна на такі монетки від 1 долара до 15, в залежності від самого браку. Гурт монети іде мілкий. Реверс, напис 5 копійок, по колу ягоди калини з вінком у 8 ячейках. Часто густо попадає, що також реверс монети має брак і вінок, так як тут трошки переплітається з одного боку з ягодами справа, як бачимо, пересікається і кант. І тому ця монетка представляє для колекціонерів цінність. Ціна, як для таких типу монет, я вважаю, дуже низька, того що це монети, які йдуть в одиничних екземплярах, їх максимум штук 20 чи 50 з такого іменно типу браком. Навіть не дотягують до 100 чи до 1000. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.